Рада підтримала законопроєкт про зміни до Кримінального кодексу. За документ проголосували 263 народні депутати, повідомив Ярослав Железняк. Закон суттєво розширює повноваження генпрокурора щодо нагляду за НАБУ та САП. Тепер він зможе самостійно підписувати підозри топ-посадовцям, давати обов'язкові вказівки детективам і забирати справи з НАБУ для передачі іншим органам. Раніше на законопроєкт відреагували антикорупціонери. На офіційному ресурсі НАБУ в Telegram відомства опублікували спільну заяву проти законопроєкту 12414, який стосується повноважень генерального прокурора. Внесені правки дають йому контроль над справами НАБУ, право змінювати підслідність і закривати розслідування. Підозри топ-чиновникам також матиме право підписувати лише генпрокурор. Роль керівника САП стане номінальною, а НАБУ фактично структурою прокуратури. Старт фрагмент. Посли країн Великої Сімки закликали зберегти незалежність антикорупційних органів України. Вони зустрілись з керівництвом НАБУ та заявили про серйозні занепокоєння через обшуки СБУ та заяви Офісу генпрокурора. Посол ЄС в Україні Катерина Матернова поширила заяву послів країн Великої Сімки і додала, що Україна досягла величезного прогресу в реформах саме під час війни. І зараз, цитую, як ніколи важливо зберегти досягнення реформ, щоб зберегти підтримку, необхідну для перемоги над ворогом. Нагадаю, антикорупційне бюро заперечує участь співробітників у державній зраді. Частина оглядачів говорять про політичний тиск, пов'язаний зі справою міністра Чернишова. Служба безпеки України виявила витік конфіденційної інформації з НАБУ. Про це повідомляє прес-служба. Під час обшуків за місцем проживання Федора Христенка, нардепа від забороненої партії ОПЗЖ, вилучено документи з обмеженим доступом. Йдеться про матеріали негласного стеження, персональні дані фігурантів кримінальних проваджень НАБУ, а також анкети кандидатів на посади детективів бюро. Серед іншого, документи на одного з керівників міжрегіональних управлінь НАБУ Руслана Магамедрасулова, якого підозрюють у контактах з представниками Росії. Суд обрав запобіжний захід російському кроту в НАБУ. Співробітника центрального апарату бюро Віктора Гусарова відправили під варту до 20 вересня без права на заставу, передає УНН. Слухання відбулося в закритому режимі через чутливість справи. Нагадаю, напередодні 21 липня Гусарова затримала. Він працював у закритому підрозділі Д2 і, за даними слідства, шпигував для ФСБ. Його куратором був Дмитро Іванцов, колишній охоронець Януковича, якого завербували в анексованому Криму. Гусаров передавав російським спецслужбам установчі дані українських правоохоронців та інших громадян.
НАБУ і САП відкрили матеріали про підозру високопоставленому чиновнику СБУ у вимаганні 300 тисяч доларів. Про це повідомляє антикорупційне бюро. За даними слідства, посадовець разом із спільниками вимагав кошти у особи, що начебто організовувала незаконну переправу військовозобов'язаних за кордон. За ці кошти працівник СБУ обіцяв знищити частину матеріалів справи та розкрити вже встановлені факти. У разі відмови погрожував притягнути особу до відповідальності за більш суворими статтями.